Вітаю, народи, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Круп, і сьогодні ми поговоримо про Юно, чергового супермультифункціонального персонажа, яка у геймплеї, за моїми відчуттями, така як Бранд по комфорту. А це вже про щось каже. Насправді, я навіть до того, як прочитати її скіли, вже інтуїтивно розумів, що треба натискати. Ну, можливо, це через те, що я просто вже забагато персонажів оглянув, тому в деяких аспектах, звісно, вони схожі між собою. Однак, якщо серйозно, то мені все сподобалося в ній. Добре, давайте перейдемо до того, що взагалі робить персонаж, ну і таке інше. Мені не набридло це казати, тому знову описи, описи, кілометрові, як ви любите, так отут Liberation чудовий, інтро чудовий, отакі от нам описи, будь ласка, подавайте. Але в реальності все значно простіше, ніж може здатися. У нас є навичка, в якої 4 варіанти. Перша – просто активація, друга – генерація нашого форте, плюс активація другого стану персонажа, третя – це навичка у версії другого стану, і четверта версія навички – це версія навички у третьому стані персонажа. І, власне, цей третій стан і є те, що нас цікавить. Тому нам треба спочатку отримати другий стан, потім стрибнути, саме стрибок і активує третій стан, там в нас можуть бути посилені атаки, якщо в нас є форте, і не посилені атаки, якщо у нас форте немає. Однак це не означає, що якщо у вас немає форте, не можна продовжувати сидіти далі на персонажі і трішки ще атак зробити. Тому цей персонаж чудово себе почуває і на позиції мейн ДД. Щодо ультимейту, він спричиняє аерошкоду та вмикає, якщо ми у першому стані, другий стан персонажа. Якщо ми у другому стані, він, власне, нічого не робить, ну хіба що оновлює його тривалість. Хоча другий стан в реальності нам не потрібний. Щодо аутро, то воно бафує наступного резонатора на Heavy Attack Damage 50%. Тобто це Мортефі Pro Max. І, власне, це вже досить багато для таких персонажів, як Цзіян та Августа. Варто ще зазначити, що поки Юно використовує свої скіли, вона хілить усю команду, а також потім у кінці, при 100 концерту виконуючи хеві атаку, вона вмикає поле, в якому хілить активного персонажа та відновлює йому стаміну. А також, якщо персонажі під дією цього поля генерують щити, то за кожну генерацію персонаж стакає собі Damage Amplification по 4%.
Це, власне, працює лише на Августі, тому якщо ви хочете скоротити ротацію, хеві атаку в кінці можна не виконувати, тому що вона займає трішки часу, та й майже нічого не робить, особливо якщо у третьому слоті у вас вже є хілер, тож навіщо вам вмикати ще й heal від Юно? Серед пріоритетів прокачки форте, Liberation, далі скіл, далі звичайна атака і в кінці інтро, хоча його, власне, можна і не прокачувати. Щодо пасивок, то перша дає мінорний щит Юно, коли вона знаходиться на полі бою, що, можна сказати, трішки зменшує отриману нею шкоду. А наступна пасивка, коли Юно використовує інтро чи Liberation, вона одразу отримує 5 стаків своєї пасивки, яка ампліфає її damage. Тобто, залітаючи на поле, вона одразу може використати ульту, наприклад, і збільшити свій damage в сумі на 40%. Добре, з описом закінчили, тому що насправді він не те, щоб дуже вам потрібен. Отже, що ми робимо на персонажі? Ми залітаємо на персонажа, це все одно, що використати скіл, і у нас доступ до другого скіла одразу. Після цього ми стрибаємо і потрапляємо в стан повного місяця. В цьому стані ми можемо стріляти, витрачати наше форте, і якщо всередині цього стану протиснути ульту, то вона поновить знаходження в цьому стані, тобто подовжить його тривалість знову до 15 секунд. І це виглядатиме наступним чином. Тобто, коли ми стрибаємо, ось з'являється таймер нашого стану. Ми натискаємо стрибок, і ми літаємо в повному місяці. Коли ми використовуємо ульту, то в повному місяці після ульти ми можемо знаходитися ще 15 секунд. І, власне, таким чином він і може бути мейн ДД за рахунок досить довгої стійки, і якщо правильним чином витрачати форте, то ми зможемо використати досить багато посилених атак. Тому що, наприклад, якщо ми використовуємо серію з трьох звичайних атак, ось наша серія з трьох атак, то після цього в нас залишиться 10 форте. І якщо використати скіл, який з'їдає 40 форте, здається 40, секундочку, секундочку. Так, я перевірив, який коштує 25 одиниць нашого форте, то він все одно буде посилений так, якби витратив 25 замість 10. Таким чином можна трішки зекономити наше форте. Наприклад, ми залітаємо на персонажа, в цей момент генерується 40 форте. Далі ми використовуємо наш скіл, це генерує ще 25. Таким чином в нас стає 65 форте. Далі ми можемо використати 3 звичайних атаки, закінчити це скілом, далі ульту, далі знову Три звичайні атаки, знову скіл, ехо, хеві атака і перемикаємося на іншого персонажа. Я чесно вам скажу, я не завжди виконував таку ротацію, це типу ідеальний варіант. Однак, якщо ви хочете витиснути максимум з цього персонажа, то краще використовувати приблизно ось таку ротацію, для того, щоб виконати якомога більше посилених атак. Добре, як її одягнути? Щодо сету, то той самий сет, який нам потрібен для Августи, його треба одягати і на Юно, тому що вона саб-ДД персонаж, а інколи може й бути дамагером. Єдина різниця – це інша четвірка, а саме ось ця, яка нам дає Aero Damage бонус та Liberation Damage бонус, тому що майже весь damage персонажа – це Liberation Damage. Так як вона собі генерує щита, то вона буде стакати цю пасивку і додасть собі атаки та крит демеджу. Щодо двійки, то можна взяти двійку на Aero Damage, а можна взяти на відновлення, в залежності від того, чи потрібно вам його більше, ніж прокнуло у підстатах. Або ж у вас просто на відновлення є кращі шматки, тому одягайте, що вам до вподоби. Щодо мейнстатів, то критова четвірка, трійки аеро, одинички на атаку, хто б сумнівався. Щодо зброї, то зброя, її сігна, звісно, супер класна для неї, звісно, працює на ній чудово, на комусь іншому навряд працюватиме нормально. Якщо ж у вас є, наприклад, сігна Сян Ліяо, то вона програє її сігні всього-навсього 7-8%. Тому, якщо у вас вже є сігна Сян Ліяо, і, наприклад, Сян Ліяо ви не граєте, або ж ви нормально сприймаєте перевдягання з персонажа на персонажа зброї, то я б навіть і не крутив її сігну, хіба що ви хочете з Юно зробити мейн ДД. Щодо інших опцій, то, власне, можна взяти п'ятірку, можна взяти цю зброю з Battle Pass, можна взяти цю зброю просто заради атаки та трішки енергії, яку вона дає. Ну і, власне, можна і крафтову якусь взяти, я насправді не пам'ятаю, які там є варіанти. В цій грі про зброю, на мою думку, досить дивно говорити, тому що доступ до п'ятизіркової зброї сигнатурної, навіть якщо перекидати її з одного на іншого персонажа, ну, досить вільний. Скоріш за все, у вас буде якась п'ятизіркова опція. Тепер до сіквенсів. Перший сіквенс дає їй трішки демеджу та додає імунітет при касті деяких атак, скіла та хеві атаки в її третьому стані, стані повного місяця. І також Юно трішки собі енергії генерує, тому зменшує потреби у відновленні. Щодо другого сіквенсу, то він дає персонажу з 10 стаками її пасивки. Власне, зараз це може бути лише Августа та сама Юно.
Дає такому персонажу 40% ще додаткового ампліфаю. Тому, якщо хочете бафнути свою Августу, то можна їй взяти C2. Однак, мабуть, тоді варто взяти сіквенси для Августи, а не для Юно. Щодо третього сіквенсу, то тут в нас ще більше демеджу для самої Юно, і, власне, якщо ви хочете проінвестувати в персонажа і зробити з неї мейн ДД, то S3 вже більш ніж достатньо, щоб вона стала суперсильним дамагером. Якщо ж ви хочете далі інвестувати, то S4 дає нам трішки щита, можна сказати, нічого не дає. S5 дає нам трошки Liberation Damage бонусу, власне, знову нічого майже. І S6 дає нам купу демеджу для її хеві атаки та ще більше енергії форте, для того, щоб на ролі main ДД в неї було більше посилених атак. Однак реально скільки саме дає цей sequence, я не знаю. Десь, я думаю, між 40 та 60%, тому що в усіх персонажів десь так шостий sequence і дає. Добре, тепер до команд. Зрозуміло, що Юно для Августи, її пасивка працює поки що лише на Августі, її вона бафає на 90% у порівнянні з 38% від Мортефі. Звісно, це неймовірний буст для Августи. Тому якщо ви хочете зробити ідеальну команду для Августи, то Юно в ній хоче бути. А от щодо третього слоту, то так як Юно хілить, я думаю, що має з'явитися персонаж, який бафитиме усю команду, наприклад, на 30% ампліфаю, однак не хілитиме. І він бафатиме усю команду, а не лише наступного персонажа, і цей баф зніматиметься, якщо той персонаж кудись перемкнеться. Тож, як тільки такий персонаж з'явиться, він замінить слот Шоркіпера в цій команді і ще посилить damage Августи. Щодо інших команд, то, звісно, Юно можна взяти до Дзіяна. В цій команді я б не сказав, що Юно дуже сильно змінює damage Дзіяна, тому що, по-перше, Юно носить сет дамажний, і вона сама хоче знаходитися на полі бою і дамажити, тому Дзіян в цій пачці дамажить приблизно стільки ж, скільки і в пачці з Мортефі. Тож різниця полягає в демеджі Юно, за рахунок якої damage команди і збільшується. Тому хоч Дзіяна з Юно і можна використовувати, однак main ДД Юно, на мою думку, буде не гіршим варіантом, ніж Юно з Дзіяном. Тому, якщо ви думали про якогось main ДД з Аеро, наприклад, я думав про це, то можете розглянути наступну команду. Юно мейн ДД.
Так, Юно спричиняє здебільшого damage Ліберейшену, тому монахиня бафає її на 38%, і це чудово. Щодо Шоркіпера, то вона просто бафає пачку, і це також чудово. Тому як третій слот, звісно, Шоркіпер буде найкращим варіантом, однак в цей слот можна поставити і Аероровера, можна поставити Чакону, якої тут на аккаунті немає, і це також буде працювати, якщо Шоркіпер або ж Веріна потрібні в іншій команді. І зараз це досить актуально, тому що в нас з'явилася потреба у четвертій команді для башти. От так от. Останньою опцією може стати використання Зані разом з Юно, тому що баф від Фібі, він бафається на усю команду, тому Юно може дати ще Heavy Attack баф для Зані. Однак справа в тому, що так як у Зані плюс Фібі вже дуже багато і так ампліфаю, ампліфай від Юно не те, щоб сильно бафне ту Зані, тому вибивати Юно виключно для цієї команди я б не став. На мою думку, комбінація Августа плюс Юно дуже схожі на комбінацію Зані плюс Фібі. Фібі трішки слабший мейн ДД, ніж Зані, однак може бути мейн ДД. Юно трішки слабший мейн ДД, ніж Августа, однак теж може бути мейн ДД. І якщо прибрати Юно з цієї команди, то Августа по силі стане приблизно як Юно. Те саме і з Зані. Якщо у Зані забрати Фібі і поставити туди ровера, то Зані стане приблизно такою ж за силою, як Фібі. На мою думку, це досить непоганий баланс. І єдина різниця в цих командах все ж таки у тому, що Фібі у саппортській своїй версії майже не дамажить у порівнянні з Юно. Тому, як частина демеджу команди, Юно робить для команди Августи більше, ніж Фібі для Зані. Просто Фібі Зані сильніше бафає. Що ж, тепер трохи геймплею. Спочатку з Августою. Накопичуємо наше концерто на Шоркіпері, активуємо ультимейт, переходимо на Юно, використовуємо скіл, далі стрибок, перемикаємося в цей стан, виконую дві звичайні атаки, далі ульту, знову ж таки три звичайні атаки, скіл, скіл, і далі хеві атака, і перемикаємося на Августу. Як я й казав, я натиснув кнопки трішки рандомно, однак якщо ви хочете витиснути з нею максимум, ось вам правильне натискання кнопок на екрані. Інтро, скіл, стрибок, три звичайні атаки, скіл, liberation, три звичайні атаки, скіл, хеві атака і перемикаємося на іншого персонажа. Десь в процесі ще можна дати ехо, про нього не забувайте, бо це енергія. Я останнім часом часто про ехо забуваю.
Praise me. <sighs> On. Taste my resolve. <laughs> Foes, be my prey. Fight by my side. In control. Invincible!
Щодо гри з Дзіяном, то, на мою думку, так, можна робити більш коротку ротацію, тому що Юно може швидше набирати свою концерту. Однак damage Юно настільки помітний, що, на мою думку, немає сенсу робити коротку ротацію Юно, краще робити таку ж звичайну ротацію, як і у випадку з Августою, і те саме робити з Дзіяном, нехай Юно побуде на полі трішки довше. В деяких випадках почати ротацію Дзіяна швидше досить вагомо, наприклад, у Whimpering Wastes. Однак, коли на полі один таргет, то Юно краще давати повну ротацію. А, я ще забув сказати про відновлення. На мою думку, десь між 115 та 130 це буде суперкомфортне відновлення для Юно. В деяких випадках 115 мені не вистачало, однак я впевнений, що це можна вирішити. Якщо збереться 125 чи 130, я думаю, що ульта у вас буде гарантовано кожну ротацію вчасно, навіть якщо будете виконувати більш коротку ротацію. Що ж, народе, це я вже на своєму аккаунті. Так, я не витримав і викрутив Юно для себе. Не знаю, чи знадобиться вона у мені в майбутньому, однак в мене немає Аеро ДД, і я вирішив, що вона більш ніж гарний ДД для того, щоб використовувати як мейн персонажа, принаймні хоч якийсь час. А в майбутньому, можливо, з'явиться якийсь heavy attacker, який мені сподобається, і тоді Юно буде корисною для ще когось як саппорт. Однак зараз, як бачите, це в нас мейн ДД Юно, в неї сігна, сіквенсів я їй не брав. Далі в нас в команді Санхуа S6 з стандартною зброєю, і Шоркіпер в мене без сігни, однак з першим сіквенсом. Однак цей сіквенс тут майже не використовується, тому, на мою думку, це все одно, що Шоркіпер S0.
Fate.
Oath from the heart.
Revealed.
Loading.
Cycle of frozen blockade.
Huh? Astral modulation.
Stay behind me. With style and grace. Face me. Taste my resolve.
Щодо Whimpering Waste, то персонаж не найкращий, однак має свої фішки. Наприклад, вона одразу може увімкнути своє поле і за рахунок реліку на отриманий хіл спричиняти додаткову шкоду на початку. Далі її ехо – це стягування. Так, нетривале, однак це краще, ніж нічого. Тому, як бачите, мені вдається стримувати усіх супротивників, наскільки це можливо, звісно, в одному місці, і я не перемикався на інших персонажів для того, щоб не давати можливості цим дрібним кудись втекти. Після того, як ми отримуємо можливість давати вже повноцінну ротацію, закриття стає більш звичним і досить зручним насправді. Однак все одно те, що у персонажа не AOE damage, а cleave, все ж для цього режиму інколи може стати для вас проблемою. Мені ж вдалося набрати достатню кількість очок навіть такою командою, тому, звісно, якщо б у цій команді був Цзіян, який би стягував супротивників і спричиняв додаткову шкоду, то закриття стало б ще простішим.
Taste my resolve. Huh, foes, be my prey. Fate.
Vow from the soul.
Revealed.
Loading. In war with time.
Stay behind me. Lotus pervade. With style and grace. On you go. Entertain me. World at my string. The moon is full. Face me. <laughs> Future.
Ordained.
Reshape.
Loading. I engraft you new.
Stay behind me. Like frigid depths. I'll indulge you.
Change perception.
On you go.
Що ж у підсумку? Насправді, я можу бути небагатослівним. Я не планував крутити Августу і думав, що Юно підходить лише їй, і теж не планував її крутити. Однак, побачивши і відчувши її у геймплеї, мені захотілося покрутити. Я все ще думаю, треба підрахувати свої крутки, однак є досить висока вірогідність, що я принаймні до легендарки докручу, і якщо виграю, то чудово, якщо ні, то, мабуть, заб'ю. Ще однією причиною цього рішення може бути те, що мені банально нема куди зливати вейвплейти, тому що я от помітив, що зараз заходжу в цю гру і я не знаю, куди їх злити, тому що ехо мені не потрібні, ресурси мені не потрібні, мені нічого не потрібно, поки немає нового персонажа. А фармити якісь перфектні ехо для решти персонажів мені не хочеться, мені ліньки цим займатися. Тому виходить, що я просто не знаю, куди інвестувати свої ресурси, ну а саме вейвплейти. Щодо самого персонажа, то вона і дамажить чудово, і саппортить не одному персонажу, і, скоріш за все, будуть ще heavy attack персонажі, яким вона зможе саппортити. Плюс вона хілер, а тому, як я і казав, якщо з'явиться персонаж, який бафує усю команду на Damage Amplification, але при цьому можна перемикатися, то в такій команді Юно стане ще більш важливим персонажем, тому що саме вона і буде найкраще працювати з таким саппортом. Добре, і наостанок варто відмітити, що баланс поки що все ще витримується. Юно не power creep нікого, так, це покращена версія Мортефі, але Мортефі четвірка, а Юно п'ятірка. І цілком зрозуміло, що вона має дамажити більше. Однак те, що вона спричиняє аж настільки багато демеджу, це може бути power creep ом, якщо подумати про таких персонажів, як Їнлін, наприклад. Так, вона досить мало дамажить і вона взагалі не може бути main ДД, тільки з сіквенсами, причому в мене, наприклад, два перші сіквенси є, і цього не вистачає, щоб вона достатньо багато дамажила. Цікаво побачити вже наступних персонажів, може хтось якраз і буде під Юно, а на цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!